Прилад, який би дозволив бачити різні предмети не пласкими, а об'ємними, винайшли англійці ще у першій половині 19 століття. Нині тривимірним зображенням нікого не здивуєш, але якщо кінострічки у 3D створюють для більш емоційного ефекту, то модель енергоблоку у цьому форматі, кажуть атомники, просто необхідність.
Є дуже багато бажаючих, які би хотіли відвідати безпосередньо територію блоків атомної електростанції. Але враховуючи сьогодення, виклики сьогодення, мається на увазі тероризм, тому відвідування станції великими групами воно обмежено.
Тож під час віртуальної екскурсії всі охочі можуть побачити структуру атомного енергоблоку. Завдяки використанню засобів сучасної комп'ютерної графіки тривимірну модель можна адаптувати до погодних умов в реальному часі. Це підсилює відчуття реальності, кажуть розробники. Для реалізації цього проекту було зроблено 1000 фотографій навіть в реакторному відділенні під час його капітального ремонту. 3D-екскурсію створили спеціалісти вітчизняної компанії «Літер». Кажуть, проект буде цікавим і для фахівців, адже вони віртуально зможуть змоделювати будь-яку ситуацію, що може трапитися на атомці.
Далі з цією моделлю можна робити будь-які операції, зв'язані з моделюванням будь-яких процесів, пов'язаних з роботою блока, пов'язаних з експлуатацією блока, пов'язаних з моделюванням можливих чрезвичайних випадків і усунення цих чрезвичайних випадків, пов'язаних з модернізацією, пов'язана з плановою ремонтною роботою атомного блока або атомної електростанції, або турбінного зала.
Отож незабаром для того, аби побувати на Рівненській АЕС, вже не потрібно буде їхати до Кузнецовська. Достатньо буде зайти на сайт станції. До того ж, таку екскурсію можна буде влаштувати без жодних погоджувальних паперів та дозволів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».